Коротко новини за 11 липня. Росіяни атакували Одесу. У місті пошкоджена цивільна інфраструктура, житло та адмінбудівлі, стайня та автівки. Наразі відомо про 8 постраждалих. Їм надається медична допомога. Нагадаю, вночі ворог запустив по Україні 79 безпілотників. Протиповітряна оборона збила 44 дрони на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Президент США Дональд Трамп сказав, що розчарований Росією. Останніми днями очільник США суттєво змінив позицію щодо військової допомоги Україні та свою риторику щодо очільника Кремля. Зокрема, Трамп чи не вперше висловив сумнів, що Путін прагне миру. В телефонному інтерв'ю Трамп також анонсував, що в понеділок планує зробити важливу заяву щодо Росії. Мешканка Коломийського району ошукала військових на понад 450 тисяч гривень. Жінка створила фейкову сторінку в одній із соціальних мереж, через яку знайомилася з чоловіками. Вона налагоджувала з ними романтичні стосунки онлайн та навіть обіцяла вийти за них заміж. Під час спілкування повідомляла про нібито тяжку хворобу та просила гроші на лікування. Чоловіки, запідозривши шахрайську схему, звернулися до поліції. Усі кошти, які отримала від них, жінка витратила на власний розсуд. Вона вже раніше була судима за вчинення аналогічних злочинів. Прикарпатці загрожує до 5 років позбавлення волі. Завтра, 12 липня, на Прикарпатті очікується мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 8 до 13 градусів тепла, вдень 21-26 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.